Що відбувається? Херсон, друзі, закривають, а точніше трасу, яка веде до міста Херсон. На Дніпропетровщині окупанти окупували два села. Росія також атакувала шахту на Донбасі. Тим часом Трамп розповідає, як бачить гарантії безпеки для України. Ну а уряд, наш уряд, оновлює правила перетину кордону для чоловіків від 18 до 22 років. В Криму тим часом прогриміли вибухи на залізниці. Збройні сили атакують півострів. Далі, коротко та по суті, про головні події дня. Поїхали. Уявіть собі, єдина траса, яка з'єднує Херсон з Миколаєвом, вона буде, друзі, закриватися. Що сталося? Російські війська почали інтенсивно атакувати цю трасу саме FPV-дронами. Вони б'ють без розбору будь-яку машину, цивільну, військову, вантажівку, перетворюючи просто таку важливу дорогу на справжню пастку. Я вам нагадаю, що іншої дороги немає. Є, але вона ще більш небезпечніша, яка йде через Станіслав. Тобто єдину дорогу, друзі, постійно полюють FPV-дрони. Тому військова адміністрація Херсона попереджає жителів, що якщо тільки буде надходити повідомлення про активність ворожих FPV-дронів, рух на трасі Миколаїв-Херсон буде зупинятись. Друзі, що це означає? Справа в тому, що закриття такої траси означає, що Херсон буде практично відрізаний. Тепер людям буде набагато складніше, наприклад, евакуюватися, отримувати гуманітарну допомогу чи просто пересуватися. Це дуже підступний і цинічний крок ворога, звичайно, спрямований на те, щоб заблокувати місто Херсон, а також посіяти паніку. Раніше повідомлялося, що планують трасу накрити сіткою, яка має захищати машини, які будуть рухатися дорогою. Але, як бачимо, і цього досі не зроблено. А тепер уявіть собі, як відчувають себе самі херсонці, які не можуть залишити рідне місто або просто не хочуть. Спочатку окупація, потім постійні обстріли кабами та артилерією. Окупант стирає місто просто під нуль. Також постійна небезпека через ворожий дрон, який полює просто на людей. Щоб піти купити хліба в магазин, це ціла історія для херсонців, адже ти просто можеш не повернутися. А тепер ще й траса буде закриватись, через що з Херсона просто неможливо буде виїхати.
Але поки Херсон переживає такі важкі часи, на іншому напрямку фронту також відбуваються дуже драматичні події. За даними аналітичного проєкту Deep State, російські війська окупували два села на Дніпропетровщині, а саме Запорізьке та Новогеоргіївку. Ці населені пункти знаходяться на межі з Донецькою та Запорізькою областями. І якщо інформація підтвердиться, то це вийде, що це перший випадок повного захоплення сіл на Дніпропетровщині. Але пізніше з'являється інформація від Генерального штабу Збройних сил України, яка спростовує такі чутки. Вони заявляють, що наші війська тримають оборону і контролюють Запорізьке і Новогеоргіївку. І як тут можна розібратися, якщо два джерела говорять геть протилежну інформацію? Але, скоріш за всього, дійсно, окупанти зайшли в ці населені пункти, але потім отримали відсіч від Збройних сил України. Тому, за повідомленнями, останніми повідомленнями Генерального штабу, Збройні сили України контролюють два міста на Дніпропетровщині. Але на цьому, друзі, росіяни не зупинились. Російські війська обстріляли одну з шахт на Донеччині. Ну, в результаті атаки, уявіть собі, було пошкоджено обладнання та знеструмлено підприємство, через що близько 150 гірників знаходилися під землею, але все ж таки їх вдалося витягнути, за останніми повідомленнями, без жертв. Всі гірники були успішно підняті на поверхню. Але уявіть собі, росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільних об'єктах, щоб завдати, друзі, шкоди нашій економіці та залякати українців. А тим часом президент США Дональд Трамп вважає, що основні гарантії безпеки для України має надавати Європа. США, за його словами, будуть залучені лише як резерв і не витрачатимуть на це гроші. А ще Трамп пообіцяв дуже рішуче втрутитись, а якщо через 2 тижні не буде досягнуто мирної угоди між Україною та Росією. Друзі, я вже не знаю, як реагувати на 2 тижні від Дональда Трампа. Ми вже з вами чуємо, чуємо і знову це чуємо. Чесно кажучи, для мене слова Трампа вже нічого не варті. Будемо чекати від нього конкретних дій. І тоді будемо аналізувати, тому що те, що він говорить, в нього кожного дня різні заяви, та ще й протилежного значення.
А тим часом Україна робить крок до внутрішніх змін. Президент України Володимир Зеленський повідомляє, що Кабінет міністрів оновить правила перетину кордону для чоловіків віком від 18 до 22 років. Нібито деталі вже погоджені з військовим командуванням і найближчим часом нові можливості мають запрацювати. А за останніми даними, прем'єрка Свириденко заявляє, що так, чоловіки, які є віком від 18 до 22 років, зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Також дуже важливо, що це рішення, друзі, стосується також і громадян цього ж віку, але які з різних причин опинилися за кордоном. Тобто вони тепер можуть в'їхати в Україну і виїхати в Україну, якщо їм до 22 років, безперешкодно. Це дуже важливий крок, який може трохи зменшити соціальну напругу в Україні, а також це дозволяє молоді не тільки навчатись за кордоном, а також і працювати. Ну і поки всередині країни відбуваються бодай деякі зміни, у тимчасово окупованому Криму прогріміли вибухи на залізниці. Місцеві канали повідомляли, що в Джанкої спалахнула пожежа на коліях, ну а також зафіксовані удари біля станції Урожайна. Друзі, це говорить, що Збройні сили України постійно, постійно працюють на знищення нашого ворога. Я вам дякую, що додивились до кінця. Натисни лайк, підпишись і до зустрічі.